Дома хто є? Ми з поліції за вами приїхали.
Ой, бабушка, добрий день!
Доброго здоров'ячка.
Добрий день, ми за вами приїхали.
Здравствуйте.
Поїхали.
Родичі этот саме сказали, щоб ми вас забрали, до них одвезли. Заявочку нам дали.
Підождіть.
Що-що? Ждем.
Підождіть, бо я не чую нічого.
Ждемо.
Ми приїхали по вас. Ваші родичі попросили вас забрати. Зрозуміли?
Вони чекають уже вас.
Так що ми поїхали.
Нікуди я не поїду.
Ні, поїдемо, поїдемо. Поїдемо.
Вони вас ждуть уже, бабушка.
Да, да. Тут нельзя оставаться в холоді.
Нікуди я не поїду.
Чого?
Ну вони ждуть же вас уже.
Куди я поїду? Куди їхати?
Вони заберуть вас.
Та що як заберуть? Я не поїду нікуди.
А ви самі живете?
Сама.
Угу.
Казали дві особи тут.
Угу.
Бабушка, може все-таки поїдемо, ну пожалуйста. Ми вас довеземо, там і тепло є.
Там тепло, нагодують все. Що ви тут в холоді будете?
Послухайте, куди тікати, куди з дому тікати?
Не тікать, не надо.
Хай вбивають, хай вбивають, я
Не надо вбивати.
Вам ще жить і жить.
не поїду.
Ви така молода жіночка, ще жить і жить.
Ну я не поїду з дому.
Ну а як же ми без вас поїдемо? Вони ж хвилюються за вас.
Я себе з Сум приїхала.
Да, приїхали за вами спеціально, да.
Да, із Сум приїхали, щоб вас довезти.
І не їдьте, я не поїду. Хай на місці тут уб'ють.
Років скільки вам?
Років
Да.
70.
70? Так ви ще молоді.
Павловна, може ж поїдемо, найдемо жениха вам там.
Не поїду я з дому.
М?
Я це вони вас прислали,
Да.
Да, вони ж хвилюються за вас.
нічого їм робить. Я ж сказала, що не поїду я. Не поїду.